Всім привіт! Я Людмила, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні у нас капуста. Смачна вітамінна капустка. Капуста в цьому році вродила гарна, тому пора вже починати квасити, маринувати. Сьогодні саме буде маринована капуста із морковкою і болгарським перчиком. Я вже його почистила, потім тільки буду нарізати. Капуста дуже смачна, вживати вже можна через пару годин, але в ідеалі буде, якщо вона настоїться хоча б ніч, 12 годин. Можна зберігати довго в холодильнику, вона не псується, залишається ж такою смачною, хрумкою і вітамінною. Тому приступаємо зразу ж до готування. Я думаю, цей рецепт вам сподобається. І перше, що я зроблю, це ж, звичайно, нашинкую капусту. Можна це робити на шинковку, а можна робити так, як я, ножем. Тут різниці не буде. Але я чомусь люблю шинкувати капусту ножем. У мене це швидше виходить, чим на шинковку. Можливо, треба до неї просто звикнути. Але мені подобається ножем. Це не займає там багато часу. 10 хвилин і все готово. Так, показую. Капусту, ну, як на борщ, примерно так. Не більше, не менше. Чим тоньше, тим краще. Як получиться, так і нарізаю. Потім я її зважу, щоб зробити правильну заправку. Я під відео вам залишу на 5 кг капусти цей рецепт йде, але для мене це дуже багато, 5 кг капусти, плюс ще перець, плюс морква. Тому я собі порцію, так сказати, урізаю. Краще я її зроблю декілька разів, але вона буде свіжіша. Так що, поки нарізаємо, повернуся після того, як буде вже нарізана вся капуста. Порізала всю. Тут у мене залишилось ось такий качан. І ще тут можна було, звичайно, його обрізати, але тут уже таке товсте листя, я його не хочу брати. Як у мене є кролі, то вони його з'їдять, тож я залишаю. Так, і зараз хочу зважити, скільки в мене капусти. Миска в мене 800 грам. Капусти кілограм. Рівно вийшло кілограм. Тому я свій рецепт ділю на 5 частин. Зараз беру сіль.
Солю капусту і трішки її приминаю. Це не обов'язково робити, можна зразу сюди влити всю заправку, додати всі інші інгредієнти, але я трішки її примну, щоб вона була не така жорстка і стала м'якіша. На 1 кг беру столову ложку солі із гіркою. Ну, трішки додам ще, напевно, десь четверту частину. І тепер трішки беру руками і обминаю капусту. Ще раз скажу, це робити не обов'язково, але я роблю саме так, тому і вам так показую. Мені подобається, коли капуста буде більше такою м'якішою. Буквально з першої хвилини вона вже починає випускати сік, зменшується в об'ємах. Можна подивитися, що така велика гора капусти, але коли воно все примнеться, посолиться, добавиться цукор, то його там буде зовсім небагато. Але, ну, там, коли велика сім'я, то можна на 5 кілограм, але мені цього кілограма з головою хватить їсти тиждень. Тому я готую собі меншу порцію. Все, буквально пару хвилин і достатньо. Поки я ще все інше наріжу, капусточка ще більше пустить сік, і потім уже її буду складати в посудину, додавати все інше, те, що потрібно. Що додаю до нашої капусти? 250 грам моркви. Це на кілограм. Беру терку для корейської і натираю, щоб вона була більш-менш такими великими кусочками, але тру не вздовж, щоб не дуже довгі, а просто ось так, упоперек, як морквинка, по такій товщині. На кілограм капусти всього іншого піде по 250 грам. Я десь так для себе вирішила. Ну, там треба по 200, але я візьму по 250, воно лишнє не буде аж ніяк. Так, одна морквинка. І зараз швиденько другу морквинку. Так, з морквою все.
Далі цибулька, 200 грам цибульки. Буду нарізати її такими, ну оцю здорову, напевно, на 4 частини і напівкільцями. А отакі маленькі на половинки і теж напівкільцями. Не дуже товстими, щоб вона гарненько промаринувалася. Ось такими буде більш чим достатньо. Якщо любите більше такі кільця, ріжте більшими. Тут якогось одного стандарту немає. Цибулька порізана. І останнє, що у нас залишається, це болгарський перчик. Я його вже почистила, помила і нарізаю ось такими вузенькими полосочками. Приблизно так, як ми нарізали, хто дивився з моїх підписників, в мене був перчик по-корейськи. На перший погляд здається, що перцю багато, але так як він легкий, то там 250 грам його є. Але він об'ємний і дає такий вид, ніби його там цілий кілограм. Перчик дорізаний. Всі інгредієнти зсипаю в купу. І сюди ж 40 грам цукру, це на кілограм капусти, 70 грам олії. І ще потрібно 70 грам 9% оцту. Все висипали в одну посудину. І тепер потрібно гарно-гарно перемішати. У мене, звісно, миска малувата для такого об'єму трішки. Ну, але нічого страшного, якось перемішаю. Тут вже тільки поглянеш на цей салатик і хочеться його з'їсти. Гарний такий, різнокольоровий. Люблю такі осінні салатики, коли там і морковка, і перчик, і все-все. Що я хочу сказати? Далі беремо якусь посудину. Я хочу скласти у звичайну стекляну банку. Можна взяти пластикове відерце, можна взяти якийсь контейнер і туди гарно-гарно страмбувати капусту.
Обов'язково на дні там буде багато юшки, вилити ту всю юшку, щоб капуста промаринувалася гарненько. І плотненько так її сюди скласти. Я думаю, вона влізе в мене в банку в двохлітрову. Можливо, навіть мало буде. І все. І ставимо в холодильник, щоб вона собі там промаринувалася. Влізла вся капуста в мене в двохлітрову банку. Зараз взяла кришку, накриваю її і ставлю до холодильника. От і все. Такий доволі простий, але смачний рецепт маринованої капустки. Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Величезне дякую за перегляди. Всім до побачення!